Сердечно вітаю імені Ісуса Христа всіх шановних учасників цієї духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми повинні зрозуміти, врешті-решт, дорогі християни, шановні учасники цієї програми, хто не ігнорує ці біблійні застереження, що у нашій долі сьогодні є два домінуючих фактори. Фактор фізичного знищення і фактор морального, духовного знищення. Навіть коли ми згадуємо минулу історію Другої світової війни, я добре пам'ятаю від першого дня її початку і час окупації у фашистського уряду не було такої мети, щоб знищувати український народ. Так, він дуже багато зла зробив проти єврейського народу і в інших злочинах в концтаборах. Але питання віри він навіть давав деякі преференції, і навіть ті храми чи молитовні доми, які були закриті режимом, він дозволяв, щоб відбувалося богослужіння. Почерк сьогоднішнього агресора є значно жахливіший. Він поставив за мету свою знищити народ, а цей народ написаний відсвяшними ранами на долонях нашого Спасителя. І, звичайно, коли мова йде про фізичне знищення, будь-яка війна не може без крові обійтися. Але Слово Боже і я весь час приділяємо особливу увагу щодо морального знищення людей. Тому що коли сатана вбиває духовну сутність, духовну ініціативу і мудрість, дану Богом людині, то вона перетворюється в безгласого раба, з яким можна робити що завгодно.
За достовірними даними сьогодні на планеті Земля Біблія заборонена у 52 країнах світу. Якщо говорити про християнські країни, формально вони визнають, відбуваються відповідні богослужіння, але все більше і більше сутність служіння перетворюється у формалізм. І це торує дорогу тому провокатору, який приймає вигляд ангела світла, про це я ще скажу трошки пізніше. Антихрист, який народжується у лоні церкви, у лоні боговідступницьких християн, так званих, і який цим може нанести найбільше шкоди справі Господній. Ось що про це пише, згадує Дух Святий через пророка древнього Даниїла. 7 розділ, 23 текст. Про це він так сказав мені, ангел, який супроводжував Даниїла. Звір четвертий – це настане четверте царство на землі, відмінне від усіх царств. Воно буде пожирати всю землю і трощити її та топтати. У наступному 8 розділі читаємо цієї же книги. І віддане було йому воїнство і щоденна жертва, і через гріхи кинув він правдою об землю. І що тільки робив він, все йому щастило. 25 текст. І при його розумі буде і підступ удаватися у його руці, і буде в серці своїм нести себе високо, і навіть в час спокою вигубить він багатьох і встане навіть на володаря над володарями, але він загине не від руки людської. Це Боже сповіщення і Божий вирок. Що він робить конкретно? Зрадництво – це не просто ті, яких викривають так часто, то він депутат, то чиновник, то державний якийсь діяч, а в сутності він підлий зрадник.
Такими зрадниками роблять навіть підлітків, дітей, щоб вони прискорили погибель нашого народу і знищення України як держави і українства як нації. Він старається спотворити те, що ми називаємося службою Божою, тобто наші священні богослужіння, щоб це служіння перетворилося в карикатуру, якусь насмішку над іменем Господнім, у дикі спектаклі, щоб людина могла махнути рукою і сказати: мені така релігія не потрібна. А сьогодні ця інфекція захоплює не просто одну якусь конфесію, а майже все християнство. Я спеціально виписав спогади одного із перших очільників католицької церкви, особистого духівника імператора Костянтина Великого, єпископа Євсевія Памфіла, який жив між 240 і 340 роками. Ось конкретно я виписав із своєї же книги, яка називається «Нескорена церква», як уже в той час спотворювалося богослужіння, щоб надати їм формі огиди і відсторонити людей від справедливого богопоклоніння. Церковні служіння він, тобто цей провокатор, перетворив у дикунські спектаклі. В погоні за славою він вражає уяву та бентежить чисті душі своїми видумками. Він плеще руками по стегнах, гупає ногами по кафедрі, а тих, хто не вихваляє його, не махає, як у театрі, хустинками, не вигукує, не підскакує, не слухає його бездумно, як інші його маріонетки, а слухають благовійно і трепетно, як у Божому храмі, він карає та ображає. Йому потрібно тримати людей у повній залежності. Це його книга «Церковна історія». Йому потрібно людей тримати у повній залежності від нього. Це є прямий антипод, контраст з Христом, який сказав: Сини людські називаються владиками, панами, а у вас хай так не буде. Тому що хто хоче бути більше між вами, нехай буде всім слугою. Бо Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і життя віддати за людей. Бережімося цієї інфекції, вона проникає і вже проникла майже у всі християнські спільноти. Хай Бог береже нас від цього.
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь тиші. Небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, проси Боже за Україну, хай день настане у темряві ночі, не слави дай нам, проси миру.
Я розумію, що люди, особливо мого віку, може трошки молодші, які пам'ятають злі діяння безбожницького режиму, можуть розуміти не просто з книжкових спогадів, а з реальної історії, що всі силові засоби ворога сатани і його прислужників не змогли досягти своєї мети, щоб знищити Христову Церкву. Я можу сказати більше, вона тільки зміцніла, вона тільки більше очистилася і одержала погляд на нові горизонти Божої програми. Але сатана на цьому не заспокоїться, і він перейшов до найбільш нищівної програми, щоб церква своїми провідниками сама себе знищувала, щоб спотворювати Божу благодать, силу Божого Слова відсовувати десь абсолютно на узбіччя або і не вживати її. І люди привикають поступово до темряви, забувають про життєдайну силу Божого світла. Я пригадую випадок, коли мені прийшлося на Поволжі побувати в такому колективі, такому зібранні мормонів. Там одні емоції, там емоціями, піснями створюється така динаміка, як вони кажуть, плясок, танців, а можуть привести навіть до гірких сліз. І коли я бачив, що вже вони дещо втомилися від такої динаміки, я кажу, чи ви можете мені дозволити щось прочитати з Божого Слова? Вони Слово Боже не читають, вони пісні співають. Ну, прочитай. Я прочитав те, що Бог мені повелів, а їхній керівник каже, ти убив наш дух, в нашій пісеньки не так. Ти вбив наш дух, а в нашій пісні не так. І пішли далі танцювати. Значить, так людина створює собі погибельний прецедент. Сьогодні такий мормонізм охоплює цілий світ. І, звичайно, святий апостол Павло, коли пише про цей час, я зараз про це почитаю, особливо остерігає церкву: люди добрі, орієнтуйтеся не на людські видумки, не на емоції церкові, театральні, клоунаду, Всемогутній Бог не повинен притворюватися чи вживати засоби клоунади чи покорення своїх слухачів. Святість – це найбільша сила упокорення найтяжчого грішника. І ось Йоанн бачить його у чудесному видінні на Патмосі, перший розділ Апокаліпсису, об'явлення, 18 розділ. Христос заявляє, навіть читає з 17-го. І коли я побачив Його, тобто Христа у славі, то впав до ніг Його, як мертвий. І Він поклав праву руку свою на мене та й сказав мені: не бійся, я перший і останній, і живий. А був я мертвий, і ось живу по вічні віки, амінь, і маю ключі пекла і смерті. Це ключі, щоб людей вести до смерті, до пекла? Ні. Він смертю своєю відкрив двері рая. І знаємо добре, що перший в історії людства, який вийшов, це був окаянний убійник, грішник, який був розп'ятий поруч з Христом. Сьогодні, правда кажу тобі, сьогодні буде зі мною в раю. Він наглухо назавжди закриває пекло від тих людей, які не повірили облуді, які не пішли за марнотою, особливо в такий час, який ми живемо, коли сатані найбільше вигідно знищувати церкву і долати її всілякою неправдою. Цей же Йоанн на Патмосі бачив, вирок Господній чув. Я не буду читати його повністю, але читаю фрагмент із 21 розділу книги Апокаліпсис, 8 текст. 21 розділ, 8 текст. А боязким і невірним, і огидним, душогубцям, блудникам, чарівникам, ідольським служителям і всім неправдомовцям місце їх в озері, що палає вогнем і сіркою, а це друга смерть.
Люди йдуть туди добровільно. Але я не Господь провадить їх до цього Сірчаного озера, але особливо звертаю увагу на перші дві категорії і останню. Боягузи, невірні або зрадники, і останнє, хто замикає цей похід, брехуни, неправдомовці. Спочатку провідники обдурили мільйони людей спотвореною Біблією, неправдою. Це невірні, це зрадники, це соратники Антихриста. Вони своєю брехнею зробили мільйони людей боягузами. Людина, яка не здатна вступитися за Божу правду, яка не здатна плекати в собі істоту живого Бога і непошкодженого Божого Слова, Слово Боже називає боягуз. Це не той, що темряви чи покійника боїться, а це людина, яка перед провокаціями сатанинськими боїться відстоювати вічну Божу правду і вести себе і інших людей до перемоги. Тому Христос акцентував у 10 розділі Євангелія Йоанна: є дві сили. Я пастир добрий, добрий пастир життя своє кладе за людей, а злодій, для котрого вівці це чужина не його, коли бачить вовка небезпеку, залишає отару, а вовк хапає, вбиває і терзає овець. Дорогі християни, зрозуміймо, що від нас залежить, від кожної свідомої християнської особи, наскільки ми станемо міцною лавою і непробивною скелею проти всіх провокацій сатанинських, щоб Христова Церква, про яку Спаситель сказав, що сили пекла її не здолають, такою була, і ми були в ній такими, які перемагають, тому що переможець успадкує все. Нехай Господь веде нас, допомагає, і покиньмо всіляку неправду і живімо правдою, як сказав наш Спаситель, а правда зробить вас вільними, в тому числі і від агресора лютого, який бажає знищити нас і нашу країну, і нашу націю. Бог цьому не дозволить відбутися, і хай йому буде за це слава. Мушу прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Небо величне ти, небо привітне, рідне для всіх нас, небо блакитне. Дивишся ти на світ з висоти, в горі в журбі потішаєш нас ти. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш де дом і тім, величне та вічне ти кожен час, нас надихаєш та любиш всіх нас. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш де дом і тім, величне та вічне ти кожен час, нас надихаєш та любиш всіх нас.